Доброго дня! Вітаємо вас на каналі V C E. І сьогодні хотілося б поговорити про таку запчастину, як теплообмінник. На розгляді розглянемо автомобілі сімейства марки Renault. Це відноситься до дизельних двигунів з об'ємом двигуна один і п'ять дизель, так званий К дев'ять К мотор. Ці авто у нас проходили, ці, можна сказати, мотори у нас проходили декілька регенерацій, їх там покращували. І з перші реношки з двигуном К дев'ять К, да, з дев'яносто сьомого року, восьмого, з цим мотором, у них теплообмінник був ось такого плану. Теплообмінник у нас виходило у нас два виводи на охолодження. Да, він у нас з'єднується з патрубком, розпреділителем при, за допомогою шлангів. У нас йдуть шланги і з'єднується через шланги цей масло теплообмінник. І на цьому пластиковому тройнику зачасту в автомобілі в Renault вимикали неполадки. Які неполадки? Це перше, це пересихав пластик, лопалися патрубки, знашувалося кільце ущільнююче, яке йде на цей патрубок. Кільце це є у нас в продажі. Це кільце йде такого плану. Да, воно йде на всі ці мотори один і п'ять, не в залежності від якого, який у вас патрубок, чи такої форми, чи такої форми. Ось ви можете бачити його оригінальний номер. В наявності він присутній. Більш детальніше хотілося б загострити увагу на автомобілях, ті, що пішли з дві тисячі п'ятого року і вище, де стоїть теплообмінник такого плану. Значить, ці теплообмінники дуже часто з великими пробігами мають дефекти такі, як його десь клієнт його або володар автомобіля, да, не, не зміг вчасно обслужити або побачити, і зачасту відкриває бачок і бачить те, що у нас в антифризі з'являється масло. Проблема це зачасту теплообмінник, ну або у вас проблема з прокладкою Г Б Ц. По цьому теплообміннику, які є у нас нюанси або що потрібно. При його зйомі і демонтажу зливається масло, зливається антифриз, і Головне, цей теплообмінник, він кріпиться у нас до блоку. До цього теплообмінника у нас йде корпус масляного фільтра. На жаль, у нас його зараз немає, цієї запчастини. Ставиться масляний корпус масляного фільтра, на який прикручується фільтр. До корпуса масляного фільтра у нас йдуть прокладки, які потрібні на нього. Ці прокладки у нас є теж в оригіналі Renault, там іде комплект з трьох прокладок, іде на корпус, да, і йде на болт, який сквозний, який його називають болт-штуцер, вдіваються ці дві резиночки маленькі. Сам теплообмінник, він до, до блоку прикручується так називаємим болт, його можна сказати, шпилька з гайкою. Він іде сквозний, і на кінці у нас тут іде дуже плоска гайка. Там теж є нюанси у нас по затяжці його. Потрібен ключ дуже плоский з затяжкою. Так що майте на увазі. До даного теплообмінника є також окремо резинки. Якщо він у вас цілий, буває таке, що резинки пересихають, да, і у вас теж йде підтікання. Ці резинки також є в комплекті, всі три комплекта. Йдуть вони нісановські номер, реношний на ці мотори. Три резиночки в комплекті. Якщо ж ви все ж таки бажаєте замінити цей теплообмінник, хотів би звернути на увагу. У нас на розгляді є два теплообмінника фірми ен ер еф, це Голландія, і фірма Nissens, Данія. Це два середні по якості теплообмінника, але вони мають деякі розбіжності. Перше ми бачимо, якщо ми побачимо ці теплообмінники, що звернеться на увагу, те, що Nissens, він іде більш товщий, сам теплообмінник. І саме головне, що ми бачимо і не тільки на ен ер еф, у останній час багато виробників зекономлюють на ребрах жорсткості. Ми бачимо, що на Nissens вони присутні, а на ен ер еф немає. І по вазі вони якби теж різні. До чого ці ребра жорсткості? Коли ви притягуєте болтом до блоку теплообмінник, потрібно велике зусилля. І якщо немає ребра жорсткості, у вас ви можете цим болтом перетягнути і пошкодити соти внутрі. І тим самим його пошкодити і скоротити може його срок експлуатації цього теплообмінника. Так що якби потрібно дуже, якщо ви ставите такий теплообмінник з правильним моментом затягу затягувати, да, і там не перетягувати. Цей теплообмінник, він зроблений як в оригіналі. Тут мається ребро жорсткості, да, також ідуть прокладки, як і всі, його якби, ну, перетягнути дуже там тяжко, можна сказати. По якісті цей набагато кращий, як зроблений, ще раз скажу, як в оригіналі. Цей більш трішки бюджетніший. Ну, але беруть і ті, і ті. В наявності є у нас і оригінал, і інші виробники більш бюджетніші. Ну, якби ми не рекомендуємо їх ставити бюджетні, тому що ця операція більш трудоємка, потрібно зніма-, зливати і мастило, і антифриз, і на сервісі це не дуже дешево. По цьому варіанту, більш новішому, пластиковий розподільник у нас іде такого плану. І цей пластиковий розподільник у нас має два виходи, під який і підходить цей у нас теплообмінник. Він у нас іде, вставляється, да? Тут і от іде такого плану. Що буває? Зачасту у нас також пересиха пластик, десь лопається. І також буває при роботі, не раз зустрічали, що клієнти або уходить антифриз, або машина, да, гріється, не видно де. Лопають також цей верхній штуцер, із-за чого, як правило, це проходить, коли клієнти міняють якісь допоміжні роботи, і зачасту його, на нього, він стоїть в такому місці, там погано видно, і його теж можуть пошкодити, цей патрубок. На нього також ми звертаємо увагу при заміні теплообмінника, тому що цей вузол дуже зв'язаний з ним, і він теж потрібен бути у справному виді, не потрісканий, не лопнутий. Також у нас ця кільце встановлюється на патрубок, воно є. Теж воно рекомендується до заміни при заміні його. Комплекти у нас, я вам ще раз повторю, є на корпус масляного фільтра і на теплообмінник. Наразі все. Дякую за увагу. До побачення.